Сьогодні поговоримо про хмари. Хмара, малята, це краплі води, які повисли над землею. Хмари бувають світлого кольору чи темного. Можуть так затягнути собою небо, що здається, що це не день, а ніч. Пригадайте, коли ви востаннє розглядали хмари. Коли вийдете сьогодні на вулицю, обов'язково подивіться, чи хмарне небо. Хмари бувають купчасті, шаруваті і дощові. Дощові – це ті, з яких часто йде дощ. А взимку з хмарного неба при низьких температурах йде сніг. Подивіться уважно, на першому малюнку хмари купчасті, тобто розташовані по небу невеликими купками. На другому шаруваті, а на третьому, кажуть, такі хмари перисті. Сьогодні, коли ви йдете на вулицю, подивіться на небо. Які хмари і чи є вони взагалі сьогодні. А потім напишете мені, хто вгадав, чи буде сьогодні дощик, чи ні. Це я знімала з нашого дитячого садочку небо. Я міркую, що сьогодні буде дощ, бо небо затягнуто хмарами. А ви як міркуєте?